Дорогі браті і сестри, в сьогоднішньому Євангелії ми чули слова про те, як нам побудувати правдиву церкву і правдиву спільноту. Тому що звучали слова, які ще в Старому Заповіті були сказані, про те, що запорукою отримання Царства Небесного є любов до Бога і любов до ближнього. Любов до Бога – це вертикальний зв'язок земного з небесного з земним, а любов до ближнього – це горизонтальний зв'язок наш одні з одними. Не одного разу говорили святі отці, ми за ними вслід це повторювали, про те, що в Царство Небесне ми будемо входити не поодинці, а як спільнота, як воїнство Христове, як організоване злочинне угрупування в очах сучасного світу. І через це наша спільнота повинна бути сильна і міцна. Авва Дорофей говорив про те, що ми можемо побачити цю єдність Бога ніби в центрі, і промені, які виходять з цього центру навколо. І чим ближче ми до Бога, тим ближче ми одні до одного. І, відповідно, чим ближче ми єднаємося в спільноті одні до одних, тим ближче ми до Бога. Тому що в духовній реальності існує єдність, існує тісний зв'язок, так як говорив Стівен Хокінг безбожний, що в перші якісь моменти після Великого вибуху ще не було чіткого розділення на різні типи взаємодії. От ми зараз знаємо, що існує чотири типи взаємодії такі основні. От, а на початку самому цього розділення ще не було, вони ще були перемішані, і не було розділення навіть на окремі атоми, на окремі мікроелементи. І ці типи, таке саме щось воно існує і в духовній реальності. І любов — це є те, що зв'язує всіх нас між собою. Любов — це є те, що в видимому світі маніфестується як гравітація. Коли об'єкти всі притягуються одне до одного, чим більша їхня маса, тим більше один притягує інший. І так же само в духовному світі любов. Чим більше у нас цієї вищої енергії, тим більше ми притягуємо до себе. Ми могли неодноразово читати або, можливо, навіть бачити і старців, і монахів, і не монахів, а просто хороших людей, до яких голуби зліталися, клювали насіння з рук, сідали на руки, на плечі, на голову. Ми бачили тих, до кого просто діти іноді біжать і горнуться. Буває таке, що дитина до якоїсь старшої жіночки може підбігти без причини просто обняти. Тому що вони ще не обтяжені цими гріхами, цими пристрастями, вони відчувають, від кого що йде, від кого є світло, а в кого в серці чорна діра, яка все хороше поглинає. Тому, відповідно, буває часто таке, що ми про когось згадуємо несподівано. І це для нас такий є сигнал, що нас викликають, що нас потребують і що ми повинні за цю людину помолитись. Тому все ж таки, хто є наш ближній? Любов до кого є запорукою Царства Небесного? Наш ближній є той, хто потребує нас на даний момент. Той, кому ми можемо прийти на допомогу і підставити плече. Тому що чим більше ми допомагаємо іншим, тим більше ми проявляємо любові і, відповідно, ми розширяємо межі спільноти. Але у кожної людини ми не всесильні, і мало з нас, на жаль, досягають святості. У кожної людини є певний ліміт, скільки вона може вмістити божественної благодаті. Це як легені. У когось вони сильніші, вони вміщають багато повітря. Людина може вдихнути глибоко або довго перебувати на дні моря, або дуже довго виспівувати там в опері якусь ноту дуже довго співати. А у когось легені слабші, причому у когось вони самі по собі слабші, а хтось іще курить і, відповідно, послаблює легені собі. І, відповідно, людина повітря може вдихнути менше, затримати менше, вона швидко задихується. Так же само і в кожного з нас є розмір того, скільки божественної благодаті ми вміщаємо. Відповідно, скільки любові ми можемо проявити, це так же само. Якщо у людини не вистачає любові на весь світ, не вистачає любові на кожного свого зустрічного, то треба скласти собі ієрархію, кого ми любимо найбільше і з ким ми завжди. Але до когось завжди треба проявляти, тому що обов'язково в нашому оточенні буде той, хто нас потребує. Той, для кого ми можемо стати ангелом. Той, для кого ми можемо стати рятівною линвою. Іноді буває так, що це зовсім не ті люди, які від нас всього очікують, але це можуть бути зовсім інші люди, тому що в житті нема логіки. Іноді буває, що людина робить з розрахунку, вона допомагає комусь і думає, що от він же ж мені колись допоможе. Особливо, якщо ми знаємо, що ця людина якась там заможна, що ця людина при високій посаді, при погонах. Ми думаємо, ну от я зараз там з ним подружусь, закорішу, і після цього пізніше він допоможе мені і підтримає мене.
А потім, коли настає біда, настає проблема, ця людина несподівано десь дівається, і у нас питання: а де ж той, на кого ми сподівалися? Але допомога Божа приходить через того, від кого ми би зовсім не очікували. А звідки він взагалі взявся? А хто він такий? А чому він прийшов до мене? Іноді буває, що ми несподівано хочемо допомогти і посприяти комусь, і самі навіть не знаємо чому. У нас просто от нам Бог показує якусь людину, і ми розуміємо, що ми повинні зробити для неї все, що ми можемо. Навіть якщо раніше ми, допустимо, мало спілкувалися. Іноді сам не розумієш, чому так. Іноді буває, що у наших близьких, у наших там найближчих виникає ревність. А чого це він раптом кимось опікається, а не мною? А що це таке? А звідки воно так береться? А чим той достойний більше, ніж я? Але ми повинні розуміти, що рятівна линва нам приходить зовсім не звідти, звідки ми очікуємо. І загляньмо в своє серце. Нам там Господь через наші відчуття обов'язково покаже, що нам робити і як нам діяти. Амінь. Слава Ісусу Христу!
Навіки слава Богу.